А зараз я хочу, раз я вже згадала про Суспільне, хочу вам процитувати одне з інтерв'ю, яке я нещодавно там подивилася.
Як би ви описали вже зі свого досвіду от головні проблеми, з якими стикається військовослужбовець після саме важкого поранення?
Ну, це взагалі така довга історія, якщо чесно.
Ну, якісь, наприклад, ключові моменти, які, на вашу думку, насправді не так і складно вирішити.
Людина, в принципі, військовий поранений не розуміє на початковому етапі знову, що буде в цьому в кінці всієї цієї процедури. Він живе, грубо кажучи, сьогоднішнім днем, і з ним мало хто виходить на контакт. Ну, в принципі, я по собі розповідаю і по тому досвіду, з ким я спілкувався. Людина потрапила в госпіталь, йому не розповідається, ну, практично, що з ним трапилося, які операції будуть, що буде, для чого там колять та чи інші ліки, і так далі, і так далі. Пізніше, знову ж, він не розуміє момент реабілітації, чому йому потрібно займатися психологом, попередні роботи не проводяться, для чого йому взагалі, там, не знаю, той чи інший протез. Знову ж це треба розуміти, який протез йому потрібний. Ну, я не хочу узагальнювати, що це вся така система, але в більшості там госпіталей і лікарень, на жаль, так. Мені пощастило бути в нормальному госпіталі, де опікувались, де якось підводили до цього всього, працювали волонтери. Але якщо немає, знову ж, волонтерів, то це все лягає на плечі самого пораненого або його родини, чи там близьких, друзів. І от в той момент, що знову ж він, знаходячись в госпіталі, він є... Хотілося б, точніше, щоб він не був як пацієнтом класичним, тобто це, щоб він був клієнтом, щоб на нього орієнтувались весь медичний персонал, тобто, що він був, навколо нього була опіка, щоб він розумів, де він, що він, і що буде завтра, і післязавтра, і що чекає його зрештою в кінці.
І от, ви розумієте, я розумію таке обговорення проблеми. Коли ти озвучуєш проблему, а не говориш, мільйони контужених повернуться, і взагалі ніхто цим не займається. А ти говориш про точечну проблему. А якщо ви не знаєте, цього хлопця звати Олександр Будько, Олександр Терен Будько. Він пішов воювати і втратив дві ноги, захищаючи Україну. І я дізналася про нього зовсім недавно, після того, як я побачила, як балет, виступаючи, зараз я скажу, як називається, українська балетна трупа United Ukrainian Ballet, вона була заснована у 22-му році, зараз перебуває на гастролях у США, і вони виступили разом з Олександром на сцені в Каліфорнії. Давайте подивимось на цей виступ.
Відео можете подивитися з іншого ракурсу, в іншому форматі на інстаграм-сторінці Олександра. Там він пише трошки більше деталей стосовно того, як балет з'явився у його житті. І що я хочу сказати, насправді, ви розумієте, проговорення проблем, воно важливе, тому що ті, хто стикаються з цими проблемами, чесно зізнаються з тими, що вони в їхньому житті є, і розповідають про те, хто їм допомагає з цими проблемами справитися, а близькі тих, хто з цим може стикнутися, дізнаються щось з цих інтерв'ю, дізнаються щось дійсно корисне, дізнаються щось дійсно прикладне, а не істерику про мільйони контужених.
Публіцистика «Голос війни» є такий проект. Вони дуже давно, ще з 2014 року, допомагають військовим. Це суто для військових, тобто для тих, щоб вони описували от свій шлях війни. Вже вийшли есе, вони зробили там сайт, тобто вже можна почитати есе кожного, хто пройшов цей курс в цьому році, точніше вже в минулому. Ось.
Олександр зараз пише книгу, називається «Історія впертого чоловіка». Я думаю, що, зрештою, література, на щастя, українська зараз почала дедалі активніше розвиватися, хоча з того, що ми читали у читанці, і читанка теж скоро повернеться. Ну, я думаю, що у серпні вона вже повернеться, тому що мені все-таки треба трошки видихнути. Ми будемо, знову ж таки, далі досліджувати українське. І, зокрема, на прикладі того, що я вам уже показувала, і Осипа Турянського «Поза межами болю», і те, що ми читали про Черкащину. Господи, я вже... Оце як я про Холодний Яр. Боже, я забула слово «Холодний Яр». <laughs> І книгу, яку ми читали Юрія Загорського про Холодний Яр, ну і, власне, і Багряний, і Винниченко. Всі вони розповідають про свої цікаві досвіди. А, зокрема, чому я згадала про Холодний Яр, і чому я згадала про «Поза межами болю», тому що це якраз ті люди, які боронили наші землі, писали книжки, і практика письменництва з авторством захисників, вона досить довга в нашій історії, просто її стерли.
цю практику. Ми про неї дуже мало знаємо. І я навіть боюся уявити, наскільки більше було б у нас цього спадку, якби Радянський Союз не винищував Україну, намагаючись її стерти. Ми про це теж повинні ми це теж повинні усвідомлювати. Але коли ми про це говоримо, то з'являється Арестович і починає розповідати, що це тому, що ми будуємо свій національний міф на тому, що Україна – це антиросія. Натомість, я хочу сказати, що будь-яка заявка України на існування без Росії, на існування того, що ми самі є суб'єктними, ми відповідаємо за себе і ми не хочемо з ними мати ніякої справи, зразу трактується з певними гравцями ринку як виняткове наше антиросійство, тому що ну, ми же братські народи, як же ж ми хотім від них відділитися? Що жахливо. І для того, щоб якось підійти до фіналу з цією темою, яку я сьогодні з вами говорю, обговорюю стосовно військових, стосовно підходу до цієї теми, стосовно проговорювання складнощів і стосовно того, як нам намагаються і стигматизувати з одного боку, а з іншого боку зробити якимось таким, я не знаю, віддаленим від нас цей досвід. Мені хочеться процитувати ще один пост від Пилипа Духлія. Це зовсім нещодавно він от протягом останньої доби написав. Як навчитись спілкуватись з військовими та ветеранами? Для початку треба навчитись взагалі спілкуватись з людьми. Військові ветерани – люди. Не питати у жінки, чому у неї немає дітей. Це як не питати у військового, чи вбивав він людей. Лимар Юлія. Мене виносить оця постановка питання, що військові – це щось окреме, особливо стигматизоване. Військові такі самі люди, їм так само не подобається, коли порушують їхні кордони, ставляться до них зверхньо. До речі, будь-яка зменшено пестлива форма на кшталт сонечко – це зверхність. Ця форма допускається тільки для медичних працівників, бо вони знають, коли це казати і для чого. Принижують їх і звертаються без поваги. Якщо в звичайному житті я не питаю жінку, чому у неї немає дітей, то у військового не буду питати, чи вбивав він на фронті, бо це явно потенційно травмуюче питання. І ніхто вам не видасть вичерпний перелік таких питань. Точно не треба торкатись військового без його дозволу, навіть обіймати, робити різкі рухи, проявляти агресію, кричати. Але це ж якісь загальні норми поведінки чи ні? Точно не треба витріщатись на військового з пораненням, показувати на нього пальцями чи відводити очі, як від чогось неприємного. А чи не те саме стосується і людей з інвалідністю? Якщо у вас є якась інтенція до військового, то так само, як і з іншими людьми, варто проявляти її прямо, без маніпуляцій, або не проявляти взагалі. І перед тим, як щось робити і звертатись, варто для себе розуміти, з яких почуттів і з якою метою ви це робите. Хіба не так з іншими людьми?
Військові ветерани такі самі люди. Ви ніколи не знаєте, хто стоїть поруч з вами в черзі. Я, наприклад, нічим не відрізняюсь від людей без бойового досвіду і форму не ношу. Можливо, якщо вас цікавлять особливі правила спілкування з військовими та ветеранами, то варто звернути увагу на те, як ви в принципі спілкуєтесь з людьми. Тут дуже багато дискусій стосовно того, як треба реагувати на військового, а так чи так. Відштовхуйтесь від якихось загальнолюдських підходів. Це дуже важливо. Це дуже важливо.